Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо ось такі сирні цукерки в шоколаді. Дуже легкий і дуже смачний рецепт. Я впевнена, вашим малюкам сто відсотків сподобається. Для приготування сирків нам знадобиться сир, ванілін, кокосову стружку я ще буду додавати, це за бажанням, масло вершкове, я його вже попередньо розтопила, цукрова пудра, шоколад та олія соняшникова. В сир я відразу додаю цукрову пудру, ванілін, кокосову стружку і вершкове масло. Я буду відразу додавати масло і перебивати всю нашу сирну масу з допомогою блендера. Я перебила все до однорідної маси і тепер буду розкладати в форму. Підійде будь-яка силіконова форма, або ж можете просто викласти в харчову плівку і скрутити таку ковбаску, для того, щоб ось так от у вас застили е, творожна маса ця. Все. Ось таким чином я відправляю в морозильну камеру до повного застивання. У мікрохвильовці імпульсами по п'ятнадцять секунд я розтопила шоколад. Шоколад головне не перегріть. Розтоплюйте по п'ятнадцять, максимум тридцять секунд у мікрохвильовці або, якщо немає мікрохвильовки, на паровій бані. Тепер сюди я додаю е, олію. Гарненько перемішую до однорідності і буду сюди занурювати наші сирні цукерки. Для чого додається олія? Олія додається для того, щоб шоколад став, набув такої більшої текучості. Якщо не додавати олію, також можна так зробити, але шоколад буде більш густим. Вершкове масло сюди ніяк не підходить, тобто або це олія соняшникова, або какао-масло. Я взяла дощечку, завернула її у харчову плівку, для того, щоб потім було зручніше знімати наші цукерочки. Тепер достаю з форми наші цукерки, вони дуже легко виймаються з силіконових форм.
І отак от просто занурюю ось сюди в шоколад. Оскільки цукерочка холодна, шоколад буде добре, дуже швидко схватуватися на ній. Якщо хочете товще шоколад зробити, можете, наприклад, два рази ось так от занурити. Ось так от їх тут купаємо, достаємо, чекаємо, поки стіче шоколад трошки, поки шоколад трошки схватиться на самій цукерочці, і викладуємо на харчову плівку. У мене шоколад чорний, ви можете взяти молочний, якщо вам подобається такий більше. Я брала просто класичний чорний шоколад. У мене він був в дропсах, ви можете просто купити звичайну шоколадку у магазині. Дуже довго не тримайте в шоколаді нашу сирну масу, оскільки шоколад теплий, головне, щоб він був не дуже гарячий, і сирна маса може почати трошечки розставати. Все, прибираю в холодильник буквально на хвилиночок тридцять, для того, щоб вони гарненько підстили і трошечки всередині розморозились. Я вирішила трошки прикрасити наші цукерки. Ось так просто в рукав я розтопила білий шоколад, надрізаю тоненько кінчик і в довільному порядку робимо ось так. Тепер чекаємо розморозки, гарненько викладуємо і куштуємо, і насолоджуємося.
Ось така смакота у нас вийшла. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Пока-пока!